Вітаю вас, шановні колеги та колежанки, від імені нашого авторського колективу, від видавничого дому «Освіта». Ось уже третій рік команда авторів працює над реалізацією концепції НУШ в шкільній географічній освіті. І сьогодні ми представляємо комплект інноваційних матеріалів для восьмого класу з географії України, який було підготовлено таким чином, щоб максимально інтегрувати сучасні можливості у викладанні географії і без зайвих витрат зробити уроки географії більш захопливими та різноманітними. Над створенням підручника для восьмого класу працювали вчителі практики. Це Володимир Грома, Ігор Ільницький та Ірина Скицюк з Хмельниччини. Старша викладачка кафедри природничо-математичної освіти і технологій Інституту післядипломної освіти Київського столичного університету імені Бориса Грінченка Вікторія Косик, кандидат географічних наук, завідуючий кафедрою методики викладання географії Кам'янець-Подільського національного університету Ігор Касіяник. Наукове редагування нашого підручника здійснено доктором педагогічних наук, професором, директором Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України Олегом Топузовим. Таким чином, у своєму підручнику наша група авторів поєднала у міцному сплаві учительське новаторство, освітянський менеджмент та передову географічну науку. У восьмому класі ми вивчаємо географію України. Пригадаємо вислів Степана Рудницького, фундатора української наукової географії і картографії. Простір краю і його природа – це одна з основ держави. І сьогодні, коли Україна відстоює своє право бути цілісною на політичній карті світу, дуже важливо зацікавити дітей вивченням нашого предмету. У сучасному світі, коли інформація змінюється дуже швидко, вчитель має не лише передавати знання, а й формувати дослідницькі навички учнів, мотивувати їх до самостійного пошуку інформації. І ваша задача – зробити уроки географії цікавими, актуальними та інтерактивними. А наша, як авторів, запропонувати вам інструменти та інтерактивні і цікаві матеріали для того, щоб розвиток цифрових технологій допомагав вам у викладанні такого цікавого предмету, як географія. Адже розвиток цих технологій змінює підхід до освіти. І якщо раніше ми працювали лише з паперовими та друкованими матеріалами, то сьогодні навчання відбувається через різноманітні платформи, електронні додатки, через онлайн-ресурси. І саме тому, починаючи з цього року, на конкурс обов'язково подаються не тільки паперовий підручник, а й електронний додаток до нього.
Він містить різноманітний контент, цифровий контент, і це інтерактивні карти, це тести, відеоматеріали, ігри. Вони допомагають зробити навчання більш захоплюючим та ефективним. Пропоную докладніше ознайомитися з комплектом від видавничого дому «Освіта», який може радикально змінити підхід до викладання шкільної географії. Отже, розглянемо більш докладно структуру паперового підручника. Організація матеріалу на параграфи та подальше їх поділення на пункти з питаннями на початку є чудовим способом для структурування матеріалу та залучення учнів до активного навчання. Це дозволяє учням не просто запам'ятовувати інформацію, а висловлювати власну думку, аналізувати інформацію та різноманітні дані, виховує критичне ставлення до навчального матеріалу і взагалі до інформації. Основою підручника є три ключових елементи, три гео: геопошук, геодослідження та геокреатив. Вони забезпечують системний підхід до викладання матеріалу. Геопошук. Геопошук – це перший етап роботи з темою. Він спрямований на формування в учнів навички ставити запитання і шукати відповіді. Ну, до прикладу, геопошук. Розглянь малу, малюнок один один, яке з цих тверджень найближче до твого розуміння географії. Що тобі відомо про внесок видатних учених у розвиток географічної науки. І ось, будь ласочка, є різні висловлювання. Я розумію, що можна по-різному давати матеріал, але ось таке подання, воно є дітям дуже-дуже цікавим. Геодослідження. Геодослідження – це поглиблення знань, і е, учні тут можуть працювати з картами, вони аналізують різноманітні природні процеси, вивчають статистичні дані. Ну, завдання також в цих пунктах є. Ну, до прикладу, вони можуть порівнювати карти опадів в різних регіонах України і робити висновки щодо кліматичних умов. Що ж таке геокреатив? Геокреатив – це найбільш захоплива частина уроку. Чому? Тому що вона пропонує учням нестандартні завдання. Ну, до прикладу, по-перше, є завдання, які е, знаходяться в електронному додатку. Відкрий є додаток, розглянь робочий аркуш географічне положення і виконай подане в ньому завдання. Але є також цікаві проєкти та дослідження. До прикладу, для оцінювання географічного положення використовують слова зручне, сприятливе, вигідне або протилежні незручне, несприятливе, невигідне.
Важливо знаходити як позитивні, так і негативні його особливості. Яким може бути ідеальне фізико-географічне положення країни? Поміркуй над таким його критеріями, як безпека і комфорт життя людей, розвиток господарства і транспортного сполучення, забезпечення різними видами природних ресурсів тощо. Наскільки Україна близька чи далека від ідеального фізико-географічного положення? Як і в попередньому підручнику, восьмикласників очікують різноманітні види діяльності. Кожен з них позначений у параграфах відповідними піктограмками. Це відповідаю на запитання, висновки, працюємо разом, робота з картою, мої проєкти дослідження, повторюю тему, оцінюю свої знання. Знову ж таки, це не просто структурні елементи підручника. Вони допомагають учням осмислено працювати з матеріалом і застосовувати свої знання у реальному житті. Під час роботи над підручником учні вчаться не просто запам'ятовувати факти, це дуже-дуже важливо, а аналізувати, узагальнювати інформацію, що сприяє розвитку аналітичного мислення та просторового уявлення. На сторінках підручника ми постійно намагаємося спілкуватися з учнівством як автори, переконуємо в тому, що дуже важливо бути активними на уроці, працювати в групі. І тут можна працювати в групі, створюючи різноманітні, до прикладу, проєкти. Ну от, мої проєкти і дослідження. Підготуйте мультимедійну презентацію «Урок географії» від Степана Рудницького. Пофантазуй, який вигляд можуть мати геоінформаційні системи для створення соснових лісосмуг навколо піщаних масивів на Херсонщині або покриття мобільним інтернетом українських Карпат тощо. Тобто можна обрати будь-які завдання і дати учням його на виконання. Важливим аспектом навчання є навички, навчання навичкам роботи з інформацією, вміння не тільки шукати інформацію, а аналізувати її, критично оцінювати і використовувати цю інформацію. Інформація може бути з різних джерел, і це є однією з ключової компетентності освіченого громадянина світу. Наш підручник якраз через участь у проєктах і дослідженнях дозволяє учням використовувати свої навички, розвивати ці навички, аналізувати інформацію, задавати питання, шукати якісь креативні рішення. І якраз ці навички будуть неоціненними в їхньому подальшому житті. Наприклад, використовуючи різноманітні дані, учні можуть проаналізувати екологічний стан певного регіону і знайти проблеми та запропонувати шляхи їх вирішення.
Також у підручнику налічується величезна кількість візуальних матеріалів. Це малюнки, це карти, це картосхеми, діаграми тощо. Я хочу наголосити на тому, що ми не нав'язуємо учнівству картографічну інформацію. Таким чином, ми пропонуємо до їх уваги просторове моделювання перебігу багатьох географічних явищ і процесів. А потім ми долучаємо їх до виконання різноманітних завдань за допомогою карти. Також я хочу зауважити, що в підручнику є завдання для роботи з цифровими картами, адже сучасним дітям іноді простіше знайти інформацію саме на цифровій карті, ніж на паперовій. Ну, ось, будь ласка, такі завдання. За допомогою карти з'ясуй особливості поширення різних типів ґрунтів в Україні і у твоїй області, зокрема. Чи простежується, на твою думку, суттєвий вплив клімату на їх поширення? Наведи приклади, що підтверджують закономірності широтної зональності на рівнинах і висотну поясність у горах у розміщенні ґрунтів. Укажи азональні типи ґрунтів, поширені в Україні. До речі, в восьмому класі ми додали також декілька нових рубрик. Точка на карті, рефері, слово вченого, літературне слово. Ну, от, до прикладу, рефері. Розглядаючи схему поділу корисних копалин на групи, Михайло здивувався, чому породу, у якій міститься уран, називають рудою. Уран має належати до групи паливних корисних копалин, адже його використовують як паливо для отримання енергії на атомних електростанціях. Ольга йому заперечила. По-перше, уранова руда – це сполука оксид, як і багато інших руд. Вона має відповідний металевий блиск. По-друге, за своїм походженням вона ближче до руд металів, ніж до паливних копалин осадового походження. Чиї аргументи, на твою думку, переконливіші? Якою буде твоя відповідь? Сучасні діти народжуються у цифровому світі. І використання ними цифрових ресурсів і сприйняття інформації абсолютно відрізняється від того, що було раніше, від попередніх поколінь. І для географії цифрова складова є надзвичайно важливою, тому що наш предмет сприймається в значній мірі за допомогою різноманітних способів візуалізації. Саме тому є додаток до підручника, наповнений різноманітними цифровими ресурсами. Це і мультимедійні презентації, це фізико-географічне положення областей України, до прикладу. І всі ці, все це наповнення, воно, воно є важливим і цікавим. Отже, що ми можемо побачити в електронному додатку до підручника? Мультимедійні презентації, інтерактивні вправи, робочі аркуші, покликання на сайти, відео та візуалізації, діагностувальні роботи, плакати.
Я хочу наголосити, що інтерактивний додаток до підручника знаходиться на порталі Всеукраїнської школи онлайн. Він буде у вільному доступі для конкурсного відбору. Ви завжди зможете передивитися і обрати саме ті матеріали, які б хотіли передивитися. Ось так виглядає додаток. Ми відкриваємо різні параграфи. До параграфів є певні додаточки. Ну, до прикладу, інтерактивна вправа, топографічні умовні знаки. З'єднай топографічний умовний знак і його назву. От, будь ласка, це інтерактивна вправа, її можна виконати. Ну, от, давайте, бачите, ось так це виглядає. Поєднання. Ну, тобто діти можуть виконувати це завдання, і ми бачимо, потім в кінці ми можемо отримати результат, тобто ми можемо отримати оцінку. Є завдання на визначення координат, до прикладу. Я говорила про робочі аркуші. Ось так виглядають робочі аркуші, вони цікаві, і ці аркуші можна також роздрукувати. Тобто, от, робочий аркуш. Збираючи гриби, двоє людей заблукали в лісі. Вийшовши до будиночка лісника, вони почали міркувати, в якому напряму їм треба повертатись додому. Зараз я вилізу на вершечок дерева в лісі і побачу звідти наше село. Не марнуй сил, бо нічого не вийде. Між нашим селом і лісом знаходиться пагорб. Він закриє село, і ти нічого не побачиш. Хто з цих двох людей має рацію? І ось топографічний план, і, будь ласка, все це завдання, які можна виконати. І нагадую, що можна завантажити і використовувати ці ресурси абсолютно без проблем. Тому я закликаю вас звертати увагу саме на електронні додатки до підручників, адже там знаходиться велика кількість додаткових матеріалів. Також невід'ємною складовою електронного додатку є покликання на сайти, тобто ми даємо можливість відкрити посилання на сайти з довідковою, статистичною інформацією, з різноманітними інтерактивними картами безпосередньо через додаток. Звичайно, це відео, авторські відео, авторські візуалізації, є також плакати різноманітні і є діагностувальні роботи. Сьогодні це теж дуже-дуже важливо. Невід'ємною складовою викладання географії є виконання практичних робіт. В застосунку ми пропонуємо вам практичні роботи, які ви також можете роздрукувати і дати дітям на виконання, але я звертаю вашу увагу, що діти також будуть мати ці електронні додатки. Тобто вам не обов'язково це друкувати, діти зможуть виконати такі завдання також на своїх гаджетах. Якщо у вас діти не користуються гаджетами на уроці, ви можете це демонструвати на екрані великому. Якщо ви в дистанційному форматі працюєте, ось так як я демонструєте, ви можете демонструвати це абсолютно без всяких проблем у себе на моніторі. І тоді діти будуть читати завдання і виконувати ці завдання в себе в зошиті. Робочі зошити, робочі, вірніше, робочі е, листи і плакати. Плакати, вони цікаві, тому що вони, е, вони містять завдання, які сьогодні є цікавими нашим учням, тому що вони містять таку візуалізацію. Ну, до прикладу, уяви, що ти мандруєш у сімнадцятому столітті, і твоя подорож пролягає з однієї з європейських держав до берегів Чорного моря. Проклади маршрут своєї подорожі на карті Боплана. А щоб краще розглянути деталі карти, перейди за посиланням. І є посилання, також можна перейти за ку ар кодом. Є ще можливість задати різні питання учням, тобто це може бути такою повноцінною роботою над проєктом. Ну, а ось робочий аркуш, до прикладу, географічне положення. Є інформація, і знову ж таки це рубрика рефері, тому що дві, два учня, учениця і учень дають різні висловлювання з приводу географічного положення, і вам пропонується дати завдання для учнів розсудити цих дітей, поставити аргументи, хто правий, чому, за і проти. Тобто це таке ще навчання, робити якісь дебати, дискутувати, це теж дуже-дуже важливо. Також я хочу наголосити на тому, що однією з складових додатка є діагностувальні роботи за групами результатів. Види діяльності, як показані піктограмами, до прикладу, досліджую природу, опрацьовую та використовую інформацію, усвідомлюю закономірності природи. І ось є чотири роботи, які будуть також на порталі Всеукраїнської школи онлайн розташовані в застосунку. І ви можете взяти ці роботи. Я хочу наголосити, що там багато завдань, і наприкінці кожної роботи є відповіді. Тобто це вже ви обираєте ті завдання, які вам потрібно, хочете роздруковуєте, тому що тут є завдання на вписування яких, якоїсь інформації, хочете перетворіть в інтерактив, якщо у вас є бажання, є інструментів величезна кількість, а можете просто роздрукувати, повторюю, і дати учням або вивести на екран, і далі ви вже зможете перевірити, тому що є відповіді на ці запитання.
Я хочу наголосити на тому, що, звичайно, весь той матеріал, який ми даємо, цей такий арсенал, методичний арсенал нашого комплекту, неможливо повністю використати у навчальному процесі, як би ми цього не хотіли. І наше завдання полягає в тому, щоб надати вам вибір, щоб ви мали вибір обрати саме ті матеріали, які будуть цікавими вашим учням, які вписуються у ваш алгоритм викладання предмету. Ви всі творчі вчителі, тому використовуйте те, що вам здається корисним на тому чи іншому вашому уроці. Ну, а ми бажаємо вам успіхів у викладанні географії з підручником від видавничого дому «Освіта».